В Івано-Франківську вже вдруге відбувся фестиваль під назвою «Питні меди». Цього року значно розширилася географія учасників. Впевнено можна назвати цьогорічний фестиваль всеукраїнським. Протягом трьох днів мешканці та гості міста мали змогу доторкнутися до яскравої української самобутності, скуштувати та придбати натуральний мед та екологічну продукцію, виготовлену з нього.
Мед і медові напої, косметика на основі меду, лікувальні засоби з продукції бджільництва, вироби з бджолиного воску, пропозиції зцілитися енергетично, використовуючи найоптимальнішу доброзичливість сестри нашої меншої, найпрацьовитішої, найорганізованішої, найчутливішої і найвідданішої бджоли. Це все об'єднали в красиве дійство медовари і бджолярі України та й назвали його фестивалем «Питні меди».
Нехай все-таки законодавці, законотворці, нехай побачать ці фестивалі. Це є наше минуле, розумієте, воно є в наших генах, його вже не зупинити, медоваріння пішло вперед. Я хочу, і ми не хочемо працювати в тіні, ми хочемо працювати в законному руслі, щоб нам дозволило, щоб нас от імені питні меди не прирівнювали до алкогольних напоїв. В цілому світі те, що зброджується без добавку спирту, воно рахується як вино, воно має бути корисне, по-перше, ці напитки природні, корисні для людей, він має бути вільний доступ.
Для нашого бджолярського кругу, так сказати, ці фестивалі впливають позитивно. Чого? Ми проводимо всякі рекомендації, ми проводимо роботу з людьми про властивості карпатського меду. До речі, він має сильні властивості лікувальної сторони. А також ми зараз почали з гільдії медоварів впроваджувати питні меди, культуру питних медів, ну, щоб витіснити цей алкоголь, не нами на Україні засвоєний.
Це є один із е, реальних кроків відродження давно забутих традицій українського народу. Це є знаковим таким знаменним подією в сучасної історії України, тому що е, ми практично, наша організація, відродили те, що було тисячі, сотні тисячі років тому на теренах нашої неньки України.
Мед і медові напої для українців найкорисніші, бо несуть давній прадавній наш код здоров'я, міці, духу і краси. Фестиваль меду, як і інші в Івано-Франківську, вже має чимало прихильників та шанувальників.
Цього фестивалю, як і кожного, який ми проводимо, мета – це в основному дати можливість підприємцям продемонструвати свою продукцію, продемонструвати якість цієї продукції, ну а мешканці міста, звичайно, придбати по дешевших цінах, чим в магазині, цю продукцію і бути переконаним, що це дійсно продукція від самого підприємця без посередників.
Головна мета – це щоб Фестивальний інструмент працював на наповнення туристичної галузі, збільшило кількість туристів до міста. Це головна така ідея, щоб до нашого міста знали і їздили по цих таких основних подіях.
Натуральні, екологічно чисті продукти в Європі найцінніші і найдорожчі. Отож, шлях до європейського сучасного способу берегти здоров'я, тобто профілактики, це наш споконвіку давній український метод і наша добра традиція. Український мед вже продають в маркетах Європи, і він користується великою популярністю.